Як здати виконане домашнє завдання? Наприклад, Б Ж Д. Відкриваємо завдання, бачимо, що нам треба переглянути відео. Вмикаємо відео дитині. Після цього тягнемо стрілочку вгору. Бачимо внизу два варіанти: додати роботу або позначити як виконане. В цьому завданні нам не треба додавати фото або відео роботи. Ми натискаємо «Позначити як виконане». Ви побачите ось такий текст. Да, ми не вклали сюди файл і натискаємо ще раз «Позначити як виконане». Якщо нам треба прикріпити фото або відео виконаної роботи, натискаємо «Додати роботу». Якщо робота вже є на вашому пристрої, натискаємо «Завантажити». Якщо ви хочете зняти або сфотографувати, натискаємо «Камера». Чекаємо, поки файл повністю завантажиться. Після цього натискаємо «Здати». Ви побачите, що у вас висвітилась позначка «Здано».